Привіт, я купив декілька різних штуковин, за допомогою яких можна заживити роутер і термінал для оптоволокна від повербанка і таким чином користуватися інтернетом під час відключень світла. І в цьому відео розповім, які можуть бути з ними нюанси в залежності від їх типу і скільки вони приблизно працюють в мене від повербанку. Перше, це звичайний кабель-перетворювач. За допомогою цієї штуки можна самому регулювати потрібний вам вольтаж. А ось це Power Delivery тригер на 12 вольт. Розпочну по порядку з кабеля перетворювача. У мене він в такій коробочці, є ще більш дешевший варіант, який, мабуть, також усі бачили. І ця штука бере з повербанку 5 вольт і перетворює на 12 вольт або ж на 9, а дивлячись, скільки потрібно вашому роутеру, з таким вольтажем ви і купуєте. Відразу скажу, що я не дуже шарю в цій темі, тому якщо в моїх поясненнях є критичні помилки, то, будь ласка, вкажіть на них у коментарях, буду вам за це вдячний. Я купив собі дві таких штуки, щоб можна було живити і роутер, і термінал для оптоволокна, і по ціні вони в мене вийшли по 75 гривень за штуку, замовляв я їх на AliExpress. Ці кабелі-перетворювачі я тестував з різними повербанками, але буду розповідати на прикладі повербанку з найменшою ємкістю. Це повербанк від Bravis, на який я робив огляд, і якщо коротко, я дійшов до думки, що в нього немає заявлених 20 тисяч мАч, тому коли я буду казати час, як довго вдалося живити там роутер, наприклад, то живлячи від якогось нормального повербанку, ви сміливо можете додавати ще відсотків, мабуть, 15-20. Наприклад, якщо у вас там повербанк від Xiaomi на 20 тисяч, то він пропрацює довше. У мене цей повербанк, живлячи одночасно і роутер, і onu-термінал, пропрацював 10,5 годин. Я думаю, цього буде точно достатньо, якщо світло будуть вимикати, наприклад, там на 2-4 години, тому повербанка вистачить мінімум на два таких відключення, а нормального повербанку ще на довше. Стосовно нюансів при роботі з цим перетворювачем, то в мене одночасно при підключенні таких двох перетворювачів до повербанка він не з першого разу захотів живити їх разом, тому прийшлось декілька разів перепідключати їх, і поки вони не знайшли гармонію, але в цілому мені вдалося від одного повербанка з потужністю в 20 Вт одночасно живити і роутер, і оптоволокно. Тепер переходимо до пристроїв, які дають можливість регулювати вольтаж. Якщо не помиляюсь, вони можуть з 5 вольт перетворювати, починаючи від 3,5 вольта до 25 вольт. Але мені стільки не потрібно, мені потрібно, наприклад, виставити тільки 12, проте, можливо, в майбутньому ще для чогось знадобиться. Перший екземпляр, він трохи занижує показники, тому я перевіряв на мультиметрі, звісно, суперточному за 4 долара, і виставив тут 12,5 вольт, щоб при навантаженні точно було 12. Другий екземпляр, він навпаки занижує показники, тому я тут виставив 12,1. Одна така штука обійшлась мені в 45 гривень, також замовляв на AliExpress. Якщо говорити за те, що мені в них сподобалось, це те, що їх також можна одночасно підключити два цих пристрої до одного повербанка, і в такому режимі цей повербанк пропрацював з ними трохи менше 10 годин, тобто одночасно живив він і роутер, і термінал для оптоволокна. Також зручно, що їх можна заживити не тільки через USB-A порт, а також через microUSB, наприклад, якщо у вас є якийсь довгий кабель microUSB, то можна підключити через нього. Також мені сподобалось, що не обов'язково сюди припаювати провода, а можна їх просто прикрутити, наприклад, якщо у вас немає паяльника.
В моєму місцевому магазині з дрібною електротехнікою купив ось таких два штекера, це 5,5 на 2,1 мм, які підходять для мого роутера і термінала, і їх також можна просто прикрутити і не потрібно припаювати, що також буде зручно, і коштували вони мені 13 гривень за штучку. Якихось критичних недоліків тут я не знайшов, але звісно потрібно самому купити штекери, провода і підключити його до цієї штуки. Ну і ще можу додати, що тут, звісно, немає в комплекті ніякого корпусу, тому воно може за щось зачіплятись, можливо, це буде не дуже зручно і практично. А в цілому мені цей варіант також сподобався. Тепер переходимо до Power Delivery тригерів. Про цю штуку мені підказали підписники, що це начебто працює ефективніше, і він відразу тригерить з повербанка не 5 вольт, а бере відразу 12 вольт. Тому вирішив також замовити дві таких штуки з AliExpress, і один такий коштував мені 20 гривень. Ну і також я припаяв чисто для тесту такі короткі проводки, і, як я вже казав раніше, купив ще два таких штекера. У цього тригера знайшов один такий суттєвий недолік, якщо у вас, наприклад, якийсь непотужний повербанк, про цей нюанс я відразу не подумав при покупці, але коли отримав його і підключив, то відразу зрозумів, в чому справа. Наприклад, я підключаю його до повербанка, він зараз загорівся червоним, це означає, що він видає зараз 12 вольт. І так як в мене повербанк не дуже потужний, а видає максимум, наприклад, 12 вольт 1,5 ампера, то при підключенні ще одного такого пристрою, звісно, він не може видати і 12 вольт на цей порт, і 12 вольт на цей порт, тобто одночасно два таких пристрої від одного не дуже потужного повербанка працювати не можуть. У мене є потужний повербанк, на який я робив огляд, він, звісно, може по всім трьом портам заживити такі тригери, але якщо говорити за ті повербанки, які в мене слабенькі, вони по 15-20 Вт, наприклад, Xiaomi, Baseus і так далі, то вони в мене слабенькі і, звісно, не заживлять одночасно два таких пристрої. Тому від цього повербанку я заживлював одночасно тільки один пристрій через цей тригер. Наприклад, спочатку я заживив роутер і він пропрацював біля 20 годин, потім я зробив подібний тест і заживив термінал для оптоволокна, який пропрацював 26 годин, мабуть, із-за того, що він просто споживає трохи менше енергії. Взагалі мені сподобався цей тригер, він доволі компактний, при бажанні ви можете замовити його з потрібним вам портом, наприклад, Type-C. Посилання на усі ці товари я, звісно, залишу в описі під відео, але він також без корпуса, тобто хоча б якийсь маленький корпус, було б прикольно, щоб був в комплекті. І так само, як у пристрою з регулятором, тут потрібно самому буде купувати штекер і припаювати сюди проводки. Хоча, звісно, тут є два маленьких отвори і, можливо, ви зможете їх прикрутити, але для надійності, мабуть, краще припаяти. Тому, якщо будете брати Power Delivery тригер, то потрібно розуміти, що якщо ви хочете одночасно підключити два таких тригера до одного повербанка, то повербанк має видавати по 12 вольт на кожен порт. Пристрій з регулятором сподобався, що не обов'язково припаювати проводки і можна живити одночасно два таких пристрої від одного повербанка. Кабель-перетворювач можна знайти ще дешевше, ніж цей, що в мене. Він вже готовий до використання, тобто не потрібно нічого припаювати, нічого докуплювати. І також зручно, що можна одночасно два таких перетворювача підключити до одного повербанка. Тому особисто мені цей варіант виглядає найбільш простішим. Я просто купив цю штуку, підключив до повербанка, до роутера і все працює, не потрібно вже нічого більше робити.
Ну і звісно, є готовий варіант – це купити ДБЖ для роутера, вони продаються як у нас в Україні, так і на AliExpress, і ціни починаються там від 800-900 гривень, можна знайти з акумулятором на 10 тисяч мАч. Посилання на ДБЖ і на ці пристрої, які я показував в огляді, я також залишу в описі під відео. Сподіваюся, що буду з працюючим інтернетом навіть при відключенні електроенергії, тому що мій провайдер запевнював, що якщо я зможу заживити, наприклад, роутер і термінал, то інтернет має працювати, і тому мені на годин 10, думаю, точно вистачить одного повербанка. Якщо у вас потужніший роутер, то, звісно, він споживає трохи більше і повербанка вистачить на менший час. Якщо у вас є якісь поради або запитання, пишіть у коментарі. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі в наступних відео.